Погані звички і як від них позбутися. Люди мають різні шкідливі звички, які можуть формуватися ще з раннього дитинства. Помилково вважають, що є тільки кілька – алкоголізм, наркоманія, куріння. Але перелік є великим, є кілька способів для боротьби та профілактики подібних проблем. Які бувають шкідливі звички? Список шкідливих звичок є великим, але спочатку слід визначитися, що розуміють під ними. Закономірність дій, які повторюють протягом довгого часу, вважають звичкою. Що стосується шкідливості, то про неї кажуть, коли дія несе в собі потенційну загрозу для здоров'я, психологічного стану, навколишнього середовища і так далі. Якщо не знаєте, які є шкідливі звички, то спробую вам вказати найпоширеніші з них: куріння, вживання алкоголю, любов до шкідливої їжі, ігроманія, лихослів'я, шопоголізм і так далі. Які є шкідливі звички у дітей? Багато звичок у дитини формується неусвідомлено, тому батькам необхідно вести боротьбу з ними, щоб вони не переросли у серйозну проблему. Найпоширеніша шкідлива звичка – обгризання нігтів. Статистика показує, що вона в більшості випадків спровокована стресовими ситуаціями, проблемами в спілкуванні з іншими людьми і серйозними навантаженнями. Знайома багатьом шкідлива звичка, яка переходить в доросле життя, гризти різні предмети, наприклад, ручку, іграшки, волосся і так далі. Для маленьких дітей це серйозна небезпека. Улюблене заняття багатьох дітей – колупання в носі. У більшості випадків проблема формується із-за сухості слизової оболонки носа. Тут треба, звісно, до лікаря дитину зводити. Шкідливі звички підлітків. У підлітковому віці діти вже починають балуватися сигаретами, пробують алкоголь та навіть наркотики. І це не всі шкідливі звички, які стосуються молодого покоління. Ігроманія, Телефони, чи тобто інтернет. Проблема сучасності – постійне використання смартфонів, від яких деякі діти не відходять. Ці шкідливі звички в школі призводять до падіння успішності. З гаджетів підліток жертвує багатьма проблемами, потребами і можливостями. Поширеною є залежність від батьків, коли підліток не здатний приймати самостійні рішення. Статистика показує, що такі діти більше схильні до прийому алкоголю, наркотиків і куріння. До шкідливих звичок відносять ігрову і телевізійну залежність. Іноді діти, віртуальний світ більш для них привабливий і цікавий, що негативно відбивається на його такому соціологічному житті. Шкідливі звички у сім'ї. Батьки повинні завжди пам'ятати, що вони є прикладом для своїх дітей, які легко переймають не тільки гарне, але й погане. Крім алкоголізму, куріння та наркоманії є й інші проблеми. Пасивний образ життя впливають шкідливі звички на здоров'я, так що вся родина воліє проводити час біля телевізора, за гаджетами, в інтернеті. Вони ніяк не розважаються і немає ніякого фізичного навантаження. Потім зайва вага, різні хвороби 100% будуть забезпечені. Агресивна поведінка. Якщо у сім'ї часті скандал, батьки кричать один на одного і навіть піднімають руку, то такий самий же стиль переймають і діти, які потім ображають тварин, підлітків, а потім, коли і постворять свої сім'ї, 100% буде те саме. Шкідливі звички харчування. Тут теж, дорогі мої, є проблема. Статистика показує, що у багатьох людей є небезпечні звички, що стосуються харчування. Вони негативно впливають на здоров'я фігуру. Щоби зрозуміти, як змінити шкідливі звички, необхідно знати ворогів в обличчя. Швидке вживання їжі. Часто люди їдять похапцем, наприклад, кудись спізнюючись. Під час цього можна заковтнути зайве повітря, що приведе до здуття живота. Крім того, подібна звичка часто провокує набір зайвої ваги.
Відмова від сніданку. Тут теж, дорогі мої, послухайте, дієтологи вже давно довели, що ранковий прийом їжі є найголовнішим, тому пропускати його не потрібно. Дослідження показали, що люди, які відмовляються від сніданку, з'їдають протягом дня більше калорій. Їжа на ніч. Увечері прийом їжі повинен бути легким, щоб не перевантажувати травну систему. До того ж, ближче до сну сповільнюється метаболізм, тому з'їджені надлишки їжі можуть призвести до набору зайвих кілограмів. До інших шкідливих харчових звичок можна віднести зловживання солодощами, куріння після їжі, недостатня кількість випитої води і так далі. Як позбутися шкідливих звичок? Є кілька порад, які можна використовувати для боротьби з цими шкідливими звичками. Знайдіть мотивацію. Це основний етап для боротьби з шкідливою звичкою. Наприклад, якщо вся справа в переїданні і вживанні шкідливої їжі, то мотивом для розбудови свого раціону стане одяг, який ви не могли собі дозволити за зайвої ваги. Простіть себе, відмова від шкідливих звичок неможлива, якщо людина не буде знати свої мінуси. Краще всього скласти докладний список, щоб знати ворога в обличчя. Заохочення. Шкідливі звички – серйозний суперник, у боротьбі з яким без стимулювання не обійтися. Можна раз на 2 тижні робити собі різні приємності. Наприклад, зменшивши кількість цигарок вдвічі, можна сходити в хороший ресторан. Контролюйте себе, уникайте ситуацій, які можуть наштовхнути на шкідливу звичку. Наприклад, якщо проблема з алкоголем, то уникайте вечірок, походів в бари і так далі. Не соромтеся в складних ситуаціях звертатися допомогою до лікаря чи, якщо потрібна духовна порада, до священника. Якось до одного старця прийшли учні і запитали, чому погані звички так легко полонять людину, а добрі так важко і ще надовго не затримуються? На що старець відповів, що відбудеться, коли здорове насіння залишити на сонці, а хворе кинути в землю? Добре насіння, не маючи Землі загине, погане ж зерно проросте, дасть велике стебло, але малий врожай, відповіли учні. Так само і чинять і люди. Замість того, щоби таємно творити милостиню та добрі діла, вони все роблять на показ, тим самим втрачаючи благодать. А свої недоліки та гріхи, щоби їх не побачили люди, вони ховають глибоко в душі. Там вони ростуть і ведуть людину до смерті. Тому, дорогі мої, ви ж будьте мудрими та розважливими. Звички складають значну частину нашого життя, і багато з них приносять нам користь, дозволяючи мозку зосередитися на більш складних або важливих завданнях. Але як щодо шкідливих звичок, які ми маємо і знаємо, що з ними потрібно боротися? Клінічний психолог і професор психології доктор Меттью Бройнінгер каже, що звички розвиваються та зміцнюються через так звані цикли звичок. Цикл цей складається з трьох основних компонентів – сигналу, самої процедури та винагороди. Сигнал – це щось, що спонукає нашу поведінку, а винагорода – це те, що ви отримуєте від цієї поведінки і що своєю чергою підкреслює її. За словами доктора Меттью, існує 5 основних типів сигналів: місце, час, емоційний стан, інші люди і попередня поведінка. Отже, якщо ми хочемо позбутися звички, нам слід переглянути її цикл, записати сигнали, які ми помічаємо, а також винагороди, які ми отримуємо, а потім почати працювати з тим, щоби змінити їх, що призведе до зміни поведінки. Припустимо, що ви маєте звичку щоранку, коли прокидаєтеся, хапатися за телефон, але вирішили припинити це, щоб натомість розпочати день із молитви. Перше, що ви можете зробити, це записати сигнали. Що спонукає вас взяти телефон? Сигналів може бути кілька. Думка про це, що у першій миті пробудження час, коли ви лежите в ліжку, місце. Можливо, ви також повною мірою хвилюєтеся, чи не пропустили ви нічого важливого, коли спали. Після того, як ви запишете сигнали, запишіть винагороди або бонуси, які ви отримуєте від перевірки свого телефону.
Можливо, ви берете телефон, ваша тривога вщухає. Можливо, ви почуваєтеся краще, коли бачите, що хтось надіслав вам повідомлення або лайкнув публікацію, яку ви залишили напередодні ввечері. Можливо, перевіряючи новини, ви краще контролюєте свій день. Щоб змінити цю ранкову звичку, подумайте, як змінити сигнали, що спонукають до неї. Наприклад, можна змінити місце розташування свого телефона на ніч, щоб ви не могли дотягтися до нього з ліжка. Або змінити час перевірки телефона з перших моментів пробудження на трохи пізніший час, наприклад, перед сніданком. Можна також переглянути винагороду, яку ви отримуєте, перевіряючи телефон. Подумайте над цим. Можливо, перевірка новин заспокоює вашу тривогу. Тоді, щоб краще підготуватися до нового дня, молитва дасть вам кращу винагороду, глибше відчуття миру та спокою. Тож наступного разу, коли ви захочете змінити погану звичку, подивіться на свій цикл звички, розберіть його та пограйтеся з цим, щоб виробити нову кращу звичку. Так, звичка за звичкою ми можемо покращувати своє повсякденне життя, зростаючи у чеснотах і живучи такими, якими нас створив Бог. Чи можливо викорінити погані звички? Ось що каже Біблія. Письменник Марк Твен якось пожартував: кинути курити дуже легко, я сам уже сотні разів кидав. Багато людей погодиться з Твеном. Вони можуть усвідомлювати, наскільки погана і шкідлива певна звичка, але водночас розуміти, що перемогти її не так легко. Протягом років погані звички глибоко укорінюються, і спроби позбутися їх нерідко бувають безрезультатні. Боротьба з неправильними бажаннями дуже виснажує, а іноді навіть завдає болю. За словами в'язничного лікаря Ентоні Даніелза, злочинці часто кажуть, що вони безсилі перед своїми нав'язливими ідеями і почуваються рабами ганебних бажань. Вони твердять, що, узалежнившись від чогось, людина потрапляє у полон жахливої пристрасті, якій не сила опертись. Якщо б це справді так було, то нічого не можна було б звинувачувати в тому.
Нікого, що він піддався своїм пристрастям. То ще дійсно людина безвільна жертва власних прагнень і жадань? Чи може побороти погані звички їй все-таки під силу? Щоби отримати достовірну відповідь, звернімося до Біблії. Біблія чітко говорить, що люди відповідатимуть за свої вчинки перед Богом. Римлян 14:12. Він вимагає, щоб ми дотримувалися його праведних норм. 1 Петра 1:15. Будучи нашим Творцем, Господь знає, що піде нам на користь, і своїми принципами засуджує багато звичок, поширених у цьому світі. 1 Коринтян 6, 9, 10, Галатів 5, 19, 21. Все ж Бог співчутливий і не очікує від недосконалих людей неможливого. Псалом 78, 38. Тому псалмопівець написав: якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, то хто стоїть, Господи? Псалом 133. Бог дуже добре розуміє, що нахил людського серця лихий від віку його молодого. Буття 8.21. Через генетичний спадок, а також вроджені слабкості і пережите в минулому, ми не можемо уникнути всіх поганих думок та бажань. І милосердний Бог не вимагає від нас досконалості. 1 Івана 5.3. Однак таке ставлення Бога не звільняє нас від обов'язку стримувати свої неправильні бажання. Апостол Павло визнав, що йому доводиться боротися з поганими бажаннями, проте він ніколи не здавався. Римлян 7, 21, 24. «Умертвляю й неволю я тіло своє», сказав Павло. Але для чого? Щоб не стати самому негідним. 1 Коринтян 9:27. Тож, коли ми хочемо повністю викоренити неправильні схильності та звички, потрібне самовладання. За словами психологів, поганих звичок, як і добрих, набувають з часом. Коли так, тоді небажаних звичок можна і позбутися. Як? Подумайте, наскільки корисною буде зміна неправильного способу життя, пишуть автори книжки, присвяченої проблемі подолання стресу. Потім напишіть на листочку, як завдяки цьому поліпшиться ваше життя. Роздуми про позитивні наслідки таких змін заохочуватимуть вас ще завзятіше боротися з поганими звичками. От про куриво що говорив. Порахуйте, скільки ви прокурюєте.
За рік часу. І що ви можете зробити за ті кошти, які можна би було зекономити за рік часу? Апостол Павло радив відновлюватися в силі, яка активізує ваш розум. Ефесян 4, 22, 23. Щоби змінити цю силу, панівну схильність нашого розуму, потрібно наближатися до Бога, а також глибше розуміти і цінувати його норми. Усвідомлення того, що ви задовольняєте Бога, додасть сил для подальшої боротьби. Позбутися поганих звичок, які поневолювали вас роками, не так просто, дорогі мої. Тому не сподівайтеся, що зможете швидко подолати їх. Рецидиви і провали обов'язково траплятимуться. Але майте певність, що з часом боротися буде легше. Чим більше докладатиме зусиль, тим природнішим ставатиме для вас новий спосіб життя. Ми часто, починаючи щось, при першому упадку занехуємо. Але Господь на хресній дорозі показав нам, падаючи три рази під хрестом, що треба вставати і йти далі. Ті, хто любить Бога, можуть також покладатися на Його допомогу і благословення. Вірний Бог, запевняє Павло, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете. Але полегшення дасть, щоб знести могли ви. 1 Коринтян 10.3. Незабаром Господь знищить цю злу систему речей з усіма спокусами та ганебними пожаданнями. Недосконалі люди, які переживають це знищення, з часом цілком і назавжди позбуваються всіх страждань – фізичних, психічних і емоційних. Бог обіцяє, не згадаються речі колишні і не прийдуть на серце. Ісаї 65:17. До речей колишніх беззаперечно належатимуть і неправильні бажання та гріховні пристрасті. Чи ж не варто заради цього вже сьогодні боротися з поганими звичками? Як подолати погані звички? Перше, визнавайте, що ваша звичка погана. Запитайте себе, чи ця звичка корисна для мене, чи не дратує вона інших, чи не шкодить моєму здоров'ю і не позбавляє душевного миру. Як вона впливає на мою сім'ю, на фінансову ситуацію і добробут, наскільки поліпшиться моє життя, коли я її подолаю. Друге, замініть погану звичку чимось корисним. Наприклад, якщо ви втрачаєте забагато часу на інтернет, можливо, на перегляд непристойного матеріалу, тоді заплануйте собі на цей час почитати або дослідити щось повчальне чи позайматися спортом.
Третє. Спостерігайте за своїми успіхами. Щодня аналізуйте, чого вам уже вдалося досягти. Якщо стається рецидив, визначте, що призвело до нього. Четверте. Заручіться підтримкою інших. Скажіть членам сім'ї і друзям, що хочете викоренити погану звичку. Попросіть їх нагадувати про це, коли здається, що ви от-от зірветесь. Поговоріть з тими, кому вдалося подолати таку звичку. Приповідок 11.14. П'яте. Будьте зрівноваженими і реалістичними. Не сподівайтеся швидкого успіху, бо деякі звички, з котрими ви жили роками, дуже важко викоренити. І шосте. Моліться до Бога. З Божою допомогою можна перемогти будь-яку погану звичку. Псалом 55, 23, Луки 18, 27. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, як вам вдається боротися з поганими звичками, адже їх кожен має. І залиште лайк чи дизлайк. Слава Ісусу Христу!